Володимирська, 60, 19:00. До початку екскурсії лише година.
Це була ідея студентського парламенту університету, її голови Тетяни Федорчук, яку підтримав відповідно наш студентський парламент історичного факультету, підтримав проректор В'ячеслав Вікторович Шамрай.
Ми плануємо це продовжувати в подальшому, можливо, зробимо і для іноземців, для інших бажаючих.
Тим часом підготовка у розпалі. Останні настанови дає головний екскурсовод. Актори повторюють текст та вживаються в свої образи.
Горе в первой рюмке тонет, как турецкий флот!
19:30. Біля Червоного вже збирається перша група екскурсантів. Вхідним квитком на тур слугує студентський. Цієї ночі у Червоному діють особливі правила: від групи ні на крок, вимкнути звук на мобільних, нічого не чіпати руками, слухатися лише екскурсовода і таємничий дух університету. Починається! Це приміщення колишнього анатомічного театру. Свого часу студенти-медики проводили тут розтини людських тіл, звичайно ж у наукових цілях. Часи змінилися, морг ліквідували, а експериментами над людьми тепер займається деканат. Не лише академізмом просякнуті стіни нашої альма-матер, панує тут і духовність.
І я пам'ятаю 1834 рік. На базі ліцею постає університет Святого Володимира.
Більше ніж 150 років тому на території корпусу діяло дві церкви – православна та католицька. Саме тут вінчали студентів, відспівували померлих професорів та відпускали гріхи.
Вторую пару пропустил, батюшка. Вторую пару.
Говорил, Сын мой, не надо.
Тут треба, хлопці.
Пары это такое. Главное, что ты ко мне пришел.
За пропущені пари в 19 столітті студентів суворо карали. Кілька днів у карцері без друзів, зате з купою книжок мали відродити любов студента до навчання.
Студент этот, зараза, сказал, что больной. Неделю на лекции не ходил. И притворяется еще, зараза.
В окремих випадках за гультяйство студентів притягували до суду. Там його честь і місце в університеті могли відстояти свідки.
Попрошу вас отвечать искренне перед его императорским величием.
У січні 1918-го саме у Червоному збиралися студенти-добровольці на бій під Крутами. Ночами у Червоному оживають і дивні створіння. Порипування підлоги, загадкові звуки та істеричний сміх можна почути, як тільки зайде сонце. Вікторія Хуторна, Катерина Шевченко, Студент ТВ.